Бачу?
Ну, бля, ти заїбав на козу, що ли, ставиш, бля.
І ти будеш їхати, я тобі ж так не дам.
У мене... Так, ні, це, бля.
Знімаєш, давай до Люби зайду на кавуни.
До Люби.
Тут Люба є з Києва, київлянка теж.
Ага.
Це мої город.
А це хто стоїть раком?
Люба.
Це Люба? Ага.
Люба, ми в тебе кавуни заснімемо, бо все тут. А ну.
О.
Каже, ми їдемо з київлянином, а він каже, хто це стоїть раком?
Оце. Оце вообще. Привіт.
Кажу, Люба її звати.
<laughs> А, бля.
Я хто це стоїть раком? А ми їдемо, поїхали тією стороною, думаємо, на ту подивимось.
Люба, а це що таке?
Ото?
Арахіс чи що?
Арат.
Це київлянин теж ось ж.
Ага, я ж бачу, що. Це арахіс, да?
Андрій, та ми вже пильнули трохи, та їдемо берегом.
М.
Кажу, давай заїдемо сьо.
Диви.
А хто це раком стоїть?
Це вообще.
Кажу, Люба її звати, бля. Ну так і їде.
Да, теж київляні.
Да.
Повтікали.
Мене кличка і дачник, і професор. Добрий день. <laughs> Мене,
Ну,
Де?
мене Андрій звуть, да.
йди тебе, да.
Ну, тут вообще у вас як це, як виставка.
Бізнеса були чуть-чуть там купили.
Дивіться, яка, ну, просто бомба.
Що у вас там, порядок?
Малому щось вирву.
Чуєте, вас кавуни вродили, дайте одного кавуна.
Ха-ха.
Да? З тебе ще я не знаю скільки.
А що?
Там на межі як урізу, те й шкрабаткою.
А, хлопці порізали, да.
Малий же тоді твій перевертав.
А вони, да, тут вони там, я бачу, тут було розбите десь тут.
І вони ті кавуни, вже й, сука, затягли аж сюди.
Дайте якогось кавунчика такого. А вони зараз гарячі, напевно, та й воно не добре, да? А я мене є в льоху.
Його треба, якщо що, Андрюша, цей.
Андрій, диви, як я вродив. А чого ви не рвете?
Рву.
Бо будуть, воно, воно вже спортиться. Ось це вже починає гнити, наверно. Оце все.
Буду Андрюха накривати.
Вона кріта.
Ти знаєш, я боюсь, що не.
Та на маленьку дайте, а
Це добре, да.
Що вони
воно та то.